Вергуни прісні, сирні, на кефірі чи сметані, хрусткі на горілці, смажені в олії та печені в духовці на всі смаки та вподобання. Ці ласощі в Україні готували ще у вісімнадцятому столітті, і хоча в інших країнах є схожі рецепти та інші назви, саме в нас найбільше різноманіття цих солодощів. Якщо цікаво приготувати колишню українську випічку, дивимось та слухаємо рецепт. Відділяємо жовток від білка та змішуємо жовток з лимонним соком. Можна лимонний сік замінити яблучним оцтом. Виливаємо суміш в домашню сметану та знову перемішуємо. Тепер на черзі цукор, який має розчинитися в сметані з жовтком. Борошно змішуємо з розпушувачем та ваніллю. В цьому рецепті я використала маргарин, але якщо ви будете готувати на магазинній сметані, а не на домашній високої жирності, то краще взяти вершкове масло. Потрібно перетерти все в крихту. Змішуємо рідку масу з борошном та замішуємо тісто. Цей колобочок має відстояти в холоді сорок хвилин.
Дістали тісто з холодильника та будемо розкачувати до товщини п'ять міліметрів. Використовую ось такий кухонний гаджет. Моя бабуся називала його тракторцем. Купила його навмисне, аби нагадувати собі дитинство. Звичайно, замість цього тракторця можна взяти ніж для піци. Вирізаємо ромбики всередині кожного з них, маємо зробити поздовжній розріз. Далі формуємо вже самі вергуни. Власне, вони тому так і називаються вергуни, що означало вивертати або ж вивергати. Хоча, можливо, ще і тому, що коли кидали їх в розпечений жир, вони роздувалися і раптово піднімалися на поверхню розпеченої олії, вивергалися. Показую, як правильно формувати вергуни, але робіть це дуже обережно, бо тісто може розірватися, воно ніжне. І тепер ще одна особливість цього відеорецепту. Ми будемо випікати в духовці, а не смажити в олії, бо не всім можна зараз вживати таку висококалорійну їжу. Але якщо у вас таких протипоказань немає, сміливо смажте їх в рафінованій олії до смачної коричневої скоринки. А ми розігріваємо духовку до двохсот градусів та випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин.
Вергуни – це солодощі, які у всіх своїх варіантах приготування мають одну спільну рису. Їх потрібно щедро посипати пудрою. Смачну українську випічку готувала для вас кухня як релакс. Попереду ще величезна кількість автентичних рецептів, багато навіть забутих сьогодні. Тож залишайтесь з нами, тисніть дзвіночок, аби не пропустити один із таких рецептів. І мирного нам всім неба!